Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо в'язати туніку. Частину, яку треба зв'язати спицями, ми вже зв'язали. Це просте в'язання по колу гладдю лицьовою. Всього тут вийшло в мене сімдесят один ряд. І тепер ми будемо переходити до верхньої частини, будемо вив'язувати її гачком. І я буду використовувати гачок номер дев'ять. Першу петлю ми просто пров'яжемо, тобто пров'язали. Другу петлю пров'язали і першу так само. Піддіваємо петлю на гачок і пров'язуємо. Має бути ось така косичка, і це буде як закриття петель. Дуже м'якеньке полотно вийшло, дуже приємно на дотик. Я спочатку переймалася, що так багато там простору між петлями, але дуже тепло було. Коли приміряла, було дуже тепло. Та, і ще я хотіла додати щодо цієї пряжі. Не в'яжіть е, по фігурі, в'яжіть тільки оверсайз, бо ось ці ниточки, вони не люблять натягуватися, чи коли їх, ну, якось використовують е, інтенсивно. Тобто це має бути така, як ковдрочка довкола вас. Так, отже, ми перший ряд закінчили, <laughs> звільнили наші спиці від такого довгого в'язання. Я дуже довго не могла вирішити, який же саме буде проєкт, як воно все виглядатиме. Друзі, ми завершили закривати петлі. Ось так це виглядає. Тепер нам треба з'єднати початок і кінець ряду. Робимо це таким чином, щоб далі можна було в'язати по колу. За одну напівпетлю внутрішню і за нижню напівпетлю. Ось таким чином, тоді воно не буде розтягуватися і тут не буде отвору. І далі нібито заїжджаємо. Далі так само в'яжемо по колу. Зараз одна петля підйому і йдемо стовпчики без накиду. Стовпчиками без накиду вив'язуємо три ряди.
І наступний ряд продовжую в'язати гачком номер п'ять з половиною. Це означає, що ось ця робоча частина п'ять з половиною міліметрів. Такі малесенькі петельки виходять. Не протягується. Сьомим краще протягується, ніж п'ятим. Зараз побачимо, що з цього вийде, аби не довелося знову розпускати. Бо це вже суцільна розпуста, а не в'язання. Розпускаємо і розпускаємо все. Так, отже, завершили. Три ряди зв'язали. Значить, в'яжемо тут цепочку із повітряних петель. Друзі, в'яжемо двадцять шість петель і відмічаємо, де ми їх маємо закріпити. І закріплюємо. Далі в'яжемо стовпчики без накиду. Все так само, як і було до наступної пройми. Отже, складаємо навпіл наше полотно. Зараз такий підготовчий момент трошечки. На пройму ми залишили тридцять одну петлю, ми залишили на пройму. Значить, треба порахувати ось ці всі петлі, ми, е, <laughs> відняти тридцять один і за те, що залишилося, поділити навпіл. Частинка буде спереду, частинка на спині. сто дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, за мінусом тридцять один рівно сімдесят. І по тридцять п'ять петель ми ось тут пров'язуємо. Ідеально. тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. тридцять п'ять пров'язали. двадцять шість петель повітряних. Раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І пройма тридцять одна петля.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. І ось сюди в тридцять другу петлю за одну напівпетлю закріплюємо стовпчиком без накиду. Все, ми дісталися спинки, і ось тут просто стовпчиками без накиду пров'язуємо спинку. Відчуваю, що це буде чохол для роялю, а не туніка. <laughs> Вона більша трохи, ніж я планувала, але це все одно має бути файно і тепло. Ось, друзі, ми дісталися кутика. Беремо одна напівпетля, з кутика друга напівпетля, і вже з бретельки третя напівпетля. І усі ці петлі в одну петлю з'єднали. Далі повертаємо. Це для того, щоб був прямий кут у в'язанні. З трьох одну зв'язали і рухаємося вгору. Тобто, якщо ви бачили, це дві петлі звідси і одна петля з боку. Дві петлі з основного полотна, одна петля. Для того, щоб не порушувати пропорцію, так треба і брати. Зі спинки дві петлі, з бретельки одну, і потім і спереду дві петлі, а з бретельки одну. Таким чином утворюючи маніжку. Так, ось така вже бретелька є. Тобто буде максимально простий квадратний візерунок такий, маніжка буде проста квадратна, а вже на неї можна буде додавати мереживо, зв'язане з цієї ж ниточки, або із такого кольору іншої ниточки. От, і одна петля із бретельки, і дві петлі на півпетлі з переду. Одна з бретельки, я сподіваюся, вам видно, і дві вже з полотна переду. І всі петлі одразу знімаємо. А далі просто стовпчики. Перед спинкою бретельки тільки стовпчики, оці напівстовпчики, а саме куточки із трьох петель робимо одну задля того, щоб воно було ось під таким прямим кутом. Друзі, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку і добрі слова. Ось така краса, трошки ширша, ніж я планувала. Тобто будемо якось прибирати, можливо, я не знаю, якими хитрощами, але щось ми будемо з вами робити, щоб трошечки зменшити цю ширину, бо це забагато вийшло більше, ніж я планувала. На даному етапі просто будемо обв'язувати маніжку квадратним візерунком. З трьох одненько. Все, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!